Сідямо в село Чепіль. Нас зустрічає колосок. Розбита усадьба ось стоїть. І ця з цієї сторони теж. Доброго дня. Доброго дня. Що, він добрий сьогодні? сьогодні <різь> кажуть, слава Богу, в нас зараз добре все. А як воно було тут, Та, було. і Хорошо пагане. В основному. Було всього. Як, всього було. І стріляли, і не стріляли. І... А було все. Пережили, так? Да? Та пережили. Ну, я як би сказати, я не все время тут був. Я як і був тут, а спочатку були тут, а потім як, а потім поїхав, потім знову приїхав. Хотілося б лучше, ну ніхто не думав, що ці падли, полізуть, ніхто не думав на це. Ну, захотілося, що їм мало, що їм не вистачає. А тепер треба їх сторінняти попші, щоб я не знаю, це наші стоять зараз на Донбасі, хай йдуть аж до самої Москви. І в місті з Путіним і Москву зрівняють, так як оце наші хати, щоб, усе, щоб вони спробували, як воно це, чи на собі. Частини села є світні, але на у нас немає. Ну, в нас же шкаф, бачиш, що. Скільки світла вже немає? З 9 березня, з 8 березня. Оце сидите без світла. Без світла. Поїдьте в центр, подивіться, там у нас центр розбитий. Да, там. Поїдемо, зараз оце ж їдемо, оце ж їдемо, знімаємо ваше село. Досталось нашому селу. Досталось, не те слово. Було хороше село. Було в'їхали в нього. І здорове було, а це що залишилося А де крепко побито? А це центр, так? Да? Тільки Були Ті, да, були, тут, воно було як. Передова. Як передава, як лінія, то били з усіх сторон. Били із Задінця, били, із, -за, із Червоної Гусарівки, били від Тикром. з трьох точок били село. як ви бачили, село розбите дуже. 147, дуже. 147 будинків пошкоджено. І 27 будинків розбито повністю. Скільки на даний час проживає людей? На даний час проживає 150 чоловік в селі. А раніше скільки було. А раніше 347 було. 347. Во время війни, як виїжджали все, ставалося 67 чоловік в селі. Газяйство ЗІС теж розбили контору повністю. Клубчики в тому році відремонтували. Ремонт зробили. То те також розбили. Магазини всі побиті. Один магазин хоч працює. Один магазин ось працює, відновлюють, працює. Оце сільська, сільська рада, рада, так. Да. Все побито по те, позабивали місце. Наші допомоги спасають, 10 місяців, ми були без світла. Приїхали вас да, визволяти. Да, нас, да. Це нам, знаєте, як ми не знаємо, що як отдушена. Ми казали, ми вже ну, війна пройшла все так у нас, на нашій території. – Розкажи, Зачав споминати те, що було. Тяжко було. Ну, 95 прильотів за день, як ви думаєте, тяжко чи не тяжко? Так люди ж цього не знають. Оце ж ну, розкажіть ну, людям, що. То знають, люди. та як. – Ну, отут усе остається. Його ніде не заховуєш. Важко, тяжко. Так головне, я не плакала. Як дочку вивезли, я роз заплакала. І як хлопці з погріба вискочили. А я стала на порозі і кажу, Господи, та дайте йому, щоб вони вискочили. Я чую, як автобус їде, отак їде, їде, доїхали до Волобою. Я кажу, слава тобі, Господи, хлопці вискочили. А ну, 11 чоловік у погрібі сиділи. Це страшно, погріб хитався. Я нагнулася, та, та, просю, Господа, ну спаси їх. Все таки молоді за 30 років. Кажу, Господи, а капілан каже, це мені на ваша голова болить. Та яка голова? кажу. Я прошу Господа вам защити і собі і вам. А тут заходить той прапорщик і переписує, хто сидів у погрібі. А я кажу, спрашую, а де чого він переписує? А вдруг погріб розбомбить, хоч знати, хто в погрібі. Ні-ні-ні. Кажу, такого не може. Вони як засміються. Ой, ну це важко і страшно. Люб. Гуманітарку часто привозять? Так, да, гуманітарку привозять часто. В час війни гуманітарка возилась постійно і зараз надають нам теж гуманітарку. Привезли нам фонд відродження, надав нам генератор, яким ми, як нема світла. Ми запускаємо генератор тут у ФАПі, де ми зараз знаходимося. Запускаємо генератор, заряджаємо людям телефони, заряджаємо людям ну, прожектора. Надали нам що ще. По... Ну все. Майдарка була забулася, все. Люди, люди не голодали. Ой, трудно вижили. Тут було дуже гаряче, дуже гаряче було. Тут неможливо було працювати, ні. Ми проїхали, подивилися село, розбите. Розбите. Ну, у нас крайня вулиця, від в'їзду в чепіль, тут-фу-тво. Спасибо Богу. Надіятися на те, що воно буде краще. Світло сьогодні дадуть вже. Сьогодні дадуть вже. світло і буде налажуватися життя на краще. Те, що було літом, це не доведе Господь. Обстріли були, багато зруйнованого, багато людських жертв, пострадавших. Багато? Багато. Пережили всю. Пережили, да, 67 чоловік. Пережили з самого першого і до самого, поки, як кажуть, поки не закінчилось тут. Були тут все час. Колись тут дітки відпочивали, дорослі, гралися, каталися на качелях, а зараз стоїть усе запущено. Все в бур'яні, нема ніякого життя, а ззаді контора. Світло ось. Проводи лежать, стоять. Всі тут чекають, коли приїдуть електрики. Приїхали сьогодні. Може скоро буде світло в цей річепіль. Що можна сказати, підводячи підсумок всього того, що ми побачили і почули? 97 вибухів і всього за один день. А скільки таких днів прийшлося пережити цим людям? Вони навіть говорити про це не хочуть. Але я вважаю, що і говорити, і показувати це потрібно для всіх тих, хто чекав руського міра. І він прийшов і в це село, і в Україну. А скільки таких сіл і міст знаходяться в такому стані? Жах одним словом. Україна понад усе, ми переможемо. Свинтар Чепільський. Скільки додалось тут людей за зиму?